Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Українська народна казка "Сірко". В одного чоловіка був собака Сірко. Тяжко старий. То хазяїн бачить, що з собаки вже нічого не буде. Прогнав його від себе. Никає Сірко полем, і так йому гірко. Коли ж підходить вовк та й питає: "Чого ти тут ходиш?" "Що ж, брате?" Сірко йому відказує. "Прогнав мене хазяїн, то й ходжу", каже вовк. "А зробити так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе?" "Зроби, голубчику, я вже чимось тобі оддячу". "Ну, дивись, каже вовк, як вийде твій хазяїн з жінкою жати, і вона дитину покладе під копою, то ти будеш там ходити, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш од мене її відіймати, а тоді буцім я тебе злякаюсь та й упущу дитину". От домовилися. У жнива той чоловік з жінкою вийшли в поле. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом, та за ту дитину хап! І несе її полем. Сірко кинувся за вовком, доганяє його, а чоловік кричить: "Гичга, Сірко, гичга!" Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддає йому. А чоловік вийняв з торби хліб і шмат сала та й каже: "На, Сірко, їж, це тобі за те, що не дав вовкові дитини з'їсти". Ото ввечері їдуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: "Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи". А далі садовить Сірка за стіл, сідає сам коло нього та й каже: "А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти". Жінка й насипала. Він Сіркові набрав тих галушок повний полумисок. Так уже йому годить, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото Сірко й думає: "Треба ж віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив". А той чоловік, діждавшись часу після посту, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: "Прийди в неділю вечеряти до нашого городу, а я тебе введу хату та віддячу за те, що ти мені добро зробив".
Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко казав. А в того чоловіка саме весілля було. Сірко вийшов до вовка, увів його, щоб ніхто не бачив, в хату, та й посадовив під столом. А сам узяв зі столу м'яса доволі та й несе під стіл. Люди побачили й хотіли його бити. Каже той чоловік: "Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я і йому добром віддячу, доки його й віку". А Сірко тим часом усе, що на столі найсмачніше, бере та подає вовкові. Обгодував та впоїв його так, що вовк не витерпів та й каже: "Буду співати". "Не співай, каже Сірко, бо буде тобі лихо. Краще я дам тобі ще їсти, тільки мовчи". От вовк як поїв та й каже: "Отепер уже й справді буду співати". Та як завиє під столом. У. Люди посхоплювались, деякі повтікали, а деякі хотіли вовка бити. А Сірко зараз і ліг на вовка, наче хоче його задушити. Той чоловік і каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте. Сірко і сам дасть йому раду, ось не займайте". Ото вивів Сірко вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й розпрощалися.